Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято 18 липня, народні прикмети та традиції. 18 липня за новим церковним календарем православні віряни згадують мученика Еміліана. У народі день дістав назву Омелянів. Господині у цю пору приймалися заготовляти на зиму овочі і фрукти, варили варення, маринували огірки і помідори. Ввечері в лазні жінки проводили спеціальні обряди любовної магії. У цей день з житніх колосків робили вінки і парилися ними. Вірили, що такі вінки знімуть втому, що накопичилась за час жнив, і додадуть сил на весь наступний рік. Незаміжні дівчата виконували ритуал на залучення судженого. Під час миття розрізали навпіл стигле червоне яблуко і натирали ним усе тіло. Потім змащували обличчя медом і обсипали себе пелюстками троянд. При цьому читали замовні слова. Тіло моє, як наливне яблучко, тебе, мій суджений, кличе ароматом троянд. Мої чорноброві очі тебе тягнуть, а медові уста ваблять. Ти до мене скоріш приходь і любов'ю своєю винагороди. Амінь. Пелюстки з залишками яблука загортали в тканинний мішечок і перев'язували рожевою атласною стрічкою. Залишали все це в найдальшому кутку лазні, а на наступний день спалювали. Наші предки ввечері 18 липня обов'язково йшли в лазню, щоб змити з себе весь накопичений негатив і втому. Для цього дня виготовляли спеціальні вінки з житніх колосків, ними і парилися. За час селянських жнив люди витрачали багато енергії, а такий віник наділяв тіло новими силами. Згідно з народними забобонами, в Омелянів день в лазні треба пропарити спільно подружжю, яке знаходиться у сварці. Після того, як вони один одного вінками поб'ють, ці образи в одну мить забудуться. І у відносини повернуться мир, взаєморозуміння і любов. Очисний обряд з допомогою срібної води. Для проведення цього ритуалу вам знадобиться посуд зі срібла, ваза або глечик. Якщо такої немає, то візьміть звичайний глиняний посуд і на його дно покладіть срібну монетку або ложечку. Налийте в посуд чисту воду і рівно опівночі встановіть на підвіконня так, щоб на неї потрапляло місячне світло. Прочитайте замовні слова. Місячне сріблясте світло, ти чистоту приносиш і силою наділяєш. Прошу мене, рабу Божу ім'я, від усілякого зла і скверни, смутку й заздрості, негараздів і втоми очисти. Амінь.
Залиште посудину з водою на підвіконні до світанку. Рано вранці, коли прокинетесь, відпийте кілька ковтків води. Потім помийте обличчя, а залишок вилийте на себе. Намагайтесь поливати повільно. Стік у ванні обов'язково повинен бути відкритим, щоб змити негатив та не затримувався він, щоб, а йшов. При цьому читайте змову. Місячна водиця, ти, дух мій зміцни, силою своєю, творчою світлою моє тіло наділи. Змий з мене все негідне, зле і темне. Очисти чадо твоє, рабу Божу, нехай буде так. Коли вийдете із ванної, краплю води на собі не обтирайте. Нехай вони висихають природним шляхом. Вимовте. Відтепер я раба Божа ім'я, досконала та чиста, неначе немовля на початку життєвого шляху. Народні прикмети. По погоді 18 липня визначають, яким буде майбутнє грудень. Якщо сьогодні дуже спекотно, то перший зимовий місяць буде морозний, з частими снігопадами і завірюхами. Якщо сьогоднішньої ночі зорепад, то чекайте прихід негоди з сильними рвучкими вітрами. Що не можна робити сьогодні? 18 липня, як і в будь-який інший день, церква не схвалює лихослів'я, лайки і сварки. Виступає проти заздрощів, жадібності, наклепу, пліток, помсти і зневіри. Не можна відмовляти в допомозі, слід допомогти і людині, і тварині. За народними прикметами сьогодні забороняється братися за віник, щоб не вимести з дому гроші й удачу. Також не слід брати гроші в борг, це до фінансових проблем. Пращури вірили, що в Омелянів день нечисть виходить на вулиці і намагається зловити людей, щоб наслати на них біди й нещастя. Тож 18 липня заборонялося виходити з дому після заходу сонця. Не можна об'їдатися, можна втратити достаток. Цього дня кажуть, що більший живіт на Омеляна, то худіший гаманець. Не варто сьогодні мстити іншим, ображати і принижувати, недооцінювати і заздрити. Погане ставлення до людей повернеться вам бумерангом. Не можна стригти волосся і нігті. Не лінуйтеся і не байдикуйте, інакше в справах будуть переслідувати невдачі. Невдалий день для любовних справ, побачень, зізнань, весілля. Наші предки вірили, що не можна заходити у лазню з нагрудним хрестиком. Дух банника може обрадитись і задушити. Будьте обережні з гострими предметами, не порушуйте техніку безпеки, отримані сьогодні рани будуть довго гоїтись. Що можна робити 18 липня? Святому Еміліану моляться про позбавлення від бід і зцілення від різних хвороб. За старих часів цього дня традиційно служили молебень у полях, благословляли майбутній урожай. День за звичаями слід присвятити роботі, а ввечері викупатись або пропаритися в лазні. Вважається, що так можна запастися здоров'ям на цілий рік. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Афанасій, Омелян, Іван і Степан. До зустрічі в нових відео!